Привіт, друзі! Нова цікава історія, що стосується генераторів. Купили отакий от генератор дизельний Монстр, 170 кг важить, 7,5-8 кВт, причому це реальних десь стільки кВт, а не китайських. Тому що пробували до цього китайський 8,8-8 кВт заявлених. Не тяне він те, що тяне цей. Цей з легкістю тяне, а той навіть і половини, мабуть, не тяне. Там на китайському, де 8,8 написано, реальних, мабуть, 5, 5,5. А тут так нібито реальних 7,5 є. Але така історія. Залили масло, подивилися по таблиці, що сюди масло, в принципі, можна лити таке саме, як і в дизельну машину, залили 5,40. І виходить, не можемо розвоздушити дизельну форсунку постійно, ну, не нібито воздушиться, тобто не запускається генератор. Глохне, не запускається, і виявили зв'язок, що тут є відсікатель по тиску оливи. І виходить, як тільки загорається лампочка тиску масла ось тут, глохне генератор. Якщо зняти фішку з датчика тиску, то генератор буде працювати, але ж це не діло, треба вияснити, чому так відбувається, що відрубається, глохне генератор по тиску масла.
Там не потече так,
Зараз промиємо датчик, можливо, щось попало, можливо, густіша олива потрібна цьому генератору. В общем, достали, зняли датчик, подули в нього карпспреєм воздухом, помили, тестером провірили, в принципі, робочий, ну, наскільки це реально тестером, не в обриві. От, встановили назад, запустили, і з першого дирка апарат завівся і працює. Тобто датчик тиску масла глушив його, тому що думав, що немає тиску масла. Там з датчика масла провід іде в мозги і з клапана обратки іде в мозги провід. Тобто мозги дають клапану обратки відкритися і заглушити, ну, чи обратки, чи подачі, стоїть на топ-паливному насосі такий клапан. І мозги дають команду заглушити, заглохнути, щоб не вбити мотор. Тому майте на увазі, от, можливо, там при обкатці якісь Якась стружечка чи ще щось попала в цей клапан, і ми не могли запустити цей генератор. А так генератор класний. Один недостаток, що він дуже голосний. Тобто ось я спеціально пішов в машину, щоб пару слів сказати, тому що на вулиці просто неможливо щось казати коло нього. Ми перед цим користувалися бензиновим, ну це просто він шептав той бензиновий, але він слабенький.